Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на відеоогляді дриль шуруповерт фірми Белорус. Поставляється він ось в такому пластиковому кейсі невеличкому. Давайте зараз розпакуємо, подивимося комплектацію. Відразу, як завжди, це інструкція, куди ж без неї. Зарядний пристрій до акумуляторів, запасний акумулятор. Використовуються тут літій-іонні акумулятори 12 вольт ємністю 2 Ах. Зарядний пристрій підключається прямо до акумулятора і можна заряджати за 1 годину. Він зарядиться до максимуму. Ну і сам шуруповерт. Тут ми маємо ще один акумулятор у ручки. Також є функція реверсу, підсвітка робочої зони, самозажимний патрон. Також шуруповерт має 18 ступенів моменту затяжки, плюс режим сверління. І маємо перемикач швидкості. Перша швидкість — це максимум 400 обертів на хвилину. На другій швидкості максимум 1350 обертів на хвилину. Досить зручний інструмент, невеличкий. Патрон тут максимум 10 мм. Діаметр сверління в дереві 18 мм максимум, в металі 8 мм. Цього більше ніж достатньо для домашнього використання. На цьому відеоогляд завершено. Якщо відео було корисне, лайк, підписка. Дякую за увагу і до зустрічі!